Привіт, шановні аграрії, міні-фермери та гості каналу Агромініклубу. Розділом моїх відео є технологія вирощування кукурудзи. І в цьому короткому ролику я розкажу вам про підживлення даної культури, а також коли та як правильно підживляти кукурудзу. Ну а звати мене Сергій Громко, хто ще не підписався на канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, тоді ви точно не пропустите корисні відео, які виходять кожного тижня. Ну що ж, кукурудза досить вимоглива до мінерального живлення і як культура тривалого вегетаційного періоду здатна засвоювати поживні речовини весь свій життєвий цикл. Для того, щоб отримати одну тонну зерна з хорошою кількістю е, листостеблової маси, кукурудза споживає із ґрунту та добрив у середньому е, від двадцяти чотирьох до тридцяти кілограмів азоту, е, десь приблизно десять-дванадцять кілограмів фосфору та двадцять п'ять-тридцять кілограмів калію. Тому для отримання доброї врожайності на рівні п'ять і п'ять-шість тонн з гектара вона виносить із ґрунту в середньому сто тридцять — сто вісімдесят кілограмів азоту, п'ятдесят-сімдесят кілограмів фосфору та близько сто сорок — сто вісімдесят кілограмів калію. Ну і тут зрозуміло, що таку кількість поживних речовин навіть при високому рівні родючості ґрунту ґрунт забезпечити не зможе. Тому добрива лишаються найбільшим фактором підживлення даної культури. При складанні системи живлення кукурудзи необхідно враховувати агрокліматичні умови вирощування. Про агрокліматичні умови я вже розповідав в одному із своїх відео, ось зараз ви можете бачити посилання. Та також потрібно враховувати тип ґрунту, ступінь його забезпечення рухомими формами поживних речовин, а також фізіологічні потреби рослин в окремих мікроелементах протягом усього вегетаційного періоду. Коли ми врахуємо відсутність органічних добрив, компенсацію виносу врожаєм азоту, фосфору і калію буде відбуватися лише за рахунок мінеральних добрив. Норми їхнього внесення необхідно враховувати відповідно до витрат елементів живлення на формування однієї тони зерна. Рівень застосування фосфорних добрив повинен забезпечувати баланс азотних і калійних добрив на сімдесят-вісімдесят відсотків і п'ятдесят-шістдесят відсотків відповідно компенсувати їхній винос врожаєм основної продукції, а в перспективі досягнути позитивного та бездефіцитного балансу поживних речовин. Що стосується е, строків внесення добрив, е, то перевагу слід надавати їхньому застосуванню під основний обробіток ґрунту. У несприятливі за е, зволоженням роки внесення добрив під оранку найбільш ефективне. При достатній вологозабезпеченості ефективність добрив не залежить від строків внесення. Навесні їх краще вносити не в розквіт під культивацію, а на глибину десять-дванадцять сантиметрів культиваторами або рослинопідживлювачами, або іншими знаряддями праці. Оптимізація добрив дає можливість отримувати такі ж прирости врожаю, як і е, при підвищених дозах. Із добрив доцільніше використовувати складні, а це є нітрофоска, е, нітроморфоска, нітрофос. Ці добрива забезпечують е, прирости врожаю на один-два центнери з гектара більше. Перспективами і технологічними є рідкі комплексні добрива, скорочено ер де ка, та азотні добрива, рідкий аміак, аміачна вода, КАС. Також хочу вам сказати, що протягом вегетації різні елементи живлення поглинаються рослинами кукурудзи нерівномірно. Наприклад, використання азоту триває до воскової стиглості з максимальною потребою у період від викидання волоті до цвітіння. А от поглинання фосфору проходить більш рівномірно, майже до повної стиглості зерна. Калій рослини найбільш інтенсивно використовують у першій половині вегетації та у період утворення і формування зерна. У живленні рослин кукурудзи є два такі критичні періоди. У перший критичний період спостерігається підвищена потреба молодих рослин у фосфорі. На початку вегетації це від трьох до семи листків. Це зумовлює обов'язкове застосування припосівного внесення фосфорних або складних мінеральних добрив. Це нітроморфоски, нітрофос, нітрофоски в дозі по десять-п'ятнадцять кілограмів діючої, діючої речовини на гектар. У другий критичний період під час інтенсивного розвитку і росту, а це період дев'ять-десять листків, коли відбувається викидання волоті, є підвищена потреба рослин кукурудзи у азотному живленні. Це зумовлює обов'язкове проведення прикореневого підживлення у фазі трьох-п'яти листків азотними мінеральними добривами у дозі приблизно двадцять кілограмів діючої речовини на гектар. Також вам скажу, що одним із визначних критеріїв одержання високої, е, високих урожаїв кукурудзи при дотриманні та своєчасному е, виконанні регламенту технологічних схем є підбір гібридів, е, таких, які здатні рости в даних умовах. Тому краще використовувати декілька видів гібридів із різними характеристиками ФАО. Наприклад, типу зерна, чутливістю до добрив, стійкістю до хвороб і густоти стояння. Ось. Слід також не забувати, що навіть у зонах, де можна використовувати гібриди з більшими показниками ФАО, рекомендується мати підбір із різними строками дозрівання. Це зменшить ризики від природних катаклізмів, наприклад, прохолодне літо. І це дасть вам змогу оптимізувати строки посіву та збирання. Також у характеристиках гібридів слід звертати увагу на тип інтенсивності. Безумовно, гібриди інтенсивного типу мають значно кращі показники врожайності, але і потребують повного дотримання умов вирощування.
Е, І якщо вони не отримують усіх необхідних ресурсів, добрив, світла, е, вологи, е, добре оброблених ґрунтів, чисту від бур'янів поверхню, то їхня врожайність може бути нижчою за традиційні. Тобто воно може вродити ще гірше, ніж традиційні сорти чи гібриди. Але при дотриманні усіх умов врожайність може здивувати навіть досвідчених агрономів. Екстенсивні гібриди теж позитивно реагують на якісну агротехніку, але їхня віддача менша, ніж у гібридах, про які я вам сказав. Проте в умовах стресового вирощування помірно інтенсивні гібриди втратять потенціал урожайності менше. Відтак, виходячи з ресурсів поля, слід правильно підібрати відповідний гібрид та підживлення до нього. Ось, друзі, ви дізнались, які добрива потребує така рослина, як кукуруза. Та знаєте тепер, коли і як правильно ці добрива вносити, щоб отримати хороший урожай. А на сьогодні все. Кому була корисна інформація, чекаю від вас вподобайку та підписку на канал Агромініклубу. Всім гарного дня, багатих урожаїв, бережіть себе і всім па-па!